Вітаю! У нас урок математики. Давайте потренуємо свій розум. Пропоную вам розумову гімнастику. Вставте пропущені назви одиниць маси, щоб дістати правильні рівняння. Для цього пригадайте одиниці вимірювання маси. Перевірте себе. 1 тона 10 центнерів. 1 центнер 100 кілограм. Як ви думаєте, 1, правильно, 1 тона 1000 кілограм. А зараз наступне завдання. Вставте пропущені назви одиниць довжини, щоб дістати правильні рівняння. Перевіряємо, як ви впорались. 1 сантиметр 10 міліметрів. 1 і 100. 1 метр 100 сантиметрів. 1 і 1000. Дійсно, 1 кілометр 1000 метрів. А зараз давайте розв'яжемо задачу. За час 3 години автомобіль проїхав відстань 180 кілометрів. Скільки кілометрів автомобіль проїжджав за одну годину? Розв'язання. Нам необхідно 180 поділити на 3. Знаємо, 180 поділити на 3 буде 60. Отже, відповідь: за одну годину автомобіль проїжджав 60 кілометрів. Якщо за один час автомобіль проїжджав відстань 60 кілометрів, то це означає, що він рухався зі швидкістю 60 кілометрів на годину. І як ви вже зрозуміли, ми сьогодні будемо працювати над темою знаходження швидкості. Запам'ятайте, щоб знайти швидкість, потрібно відстань розділити на час. Дане правило запишіть до своїх зошитів та запам'ятайте, тому що ми будемо ним часто користуватися. А зараз давайте трішки потренуємось. Ластівка за 3 години пролітає 270 км. З якою швидкістю літає ластівка? Пам'ятаємо правило знаходження швидкості і ним користуємося. Отже, нам необхідно 270 поділити на 3. Ми вміємо такі приклади розв'язувати, буде 90. Отже, відповідь: ластівка за годину пролітала 90 кілометрів. А чи знали ви, що ластівка у перекладі з балтійської означає літати, що дало назву птаху? Пропоную вам ознайомитися ще з деякими цікавими фактами про таку чудову пташку, як ластівка.
Працюємо далі. Задача усно. Учні вирушили в похід. За 3 години вони подолали відстань 12 кілометрів. З якою швидкістю йшли учні? Для того, щоб обчислити дану задачу, нам необхідно 12 поділити на 3. Відповідь до цієї задачі запишіть у зошит. А зараз задача письмово. Велосипедист був у дорозі 3 години, а пішохід 2 години. Велосипедист проїхав 30 кілометрів, а пішохід пройшов 10. Наскільки швидкість велосипедиста більша за швидкість пішохода? Дану задачу будемо розв'язувати за планом. Спочатку нам потрібно дізнатися, яка швидкість велосипедиста. Наступне запитання буде, яка швидкість пішохода. І коли ми дізнаємось швидкість велосипедиста і пішохода, тоді зможемо дати відповідь на третє запитання. Наскільки швидкість велосипедиста більша за швидкість пішохода? Для того, щоб це обчислити, нам необхідно пригадати, як ми знаходимо, яке з чисел буде більше і наскільки. Отже, щоб знайти, яке з чисел більше і наскільки, потрібно від більшого числа відняти менше число. Дану задачу за цим планом розв'яжіть, будь ласка, самостійно. І на домашнє завдання задача для самостійної роботи. Теплохід був у дорозі 4 години, потяг 3 години. Теплохід пройшов 80 км, а потяг 180. Наскільки швидкість потягу більше за швидкість теплоходу? Цю задачу також розв'яжіть за планом. І додаткове завдання – побудувати трикутник.